Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. У нас розпочався сезон консервації, зараз саме розпал кабачків. І я сьогодні зробила дуже смачний салатик, який називається «Кабачки в українському соусі». Ось така красота в баночках. Вийшло у мене сім півлітрових баночок з порції. Ще салат гарячий, парує. Він неймовірно смачний. І зараз будемо готувати. Так, друзі, починаємо готувати цю смакоту неймовірну. Дуже мені сподобався цей салатик з кабачків, коли я його спробувала. Роблю перший раз його з отакого соусу. Був краснодарський, зараз український. Тут чотириста вісімдесят п'ять грам, в порції указано п'ятсот грам, ну така баночка. Тут в мене ще трошки залишилось, я баночку обмивала оцтом. Ну, я завжди не доливаю по нормі оцту, пробую, як мені може, мені може бути закисло сильно. Все наготовила в каструльці, напишу в описі під відео і закріплю в коментарях, бо не всі знають. Баночка цього соусу, одна склянка кислоти оцтової, одна склянка цукру, двісті грамові склянки, сто грам олії, дві столові ложки солі, одна чайна ложка меленого червоного перцю і головка часнику. Все закипає, сюди ще швиденько три морквинки кришу чи кружочками, чи фігурно якось, і готую кабачки. Коли все закипить, будемо кидати кабачки. Так, соус закипів, пахощі тут такі неймовірні. Трошки в мене вже тут морква проварилась. Ну, морква молоденька, нічого, вона швиденько приготується. Нарізала тим часом три кілограми кабачків. Я на чотири частинки різала, в мене такі молоденькі кабачки. Вони ніжні. І зараз кидаємо і все гарненько помішуємо і варимо двадцять хвилин, але час від часу так помішуємо, щоб нижні не переварилися, а верхні були такі ціліші, щоб вони однорідно варились. Так, друзі, салатик готовий, вийшло в мене сім баночок, як я й казала. Я такий блогер, що знімала, знімала і забула в каструльки готовий показати. З моменту закипання салатику, як кабачки пустили сік, варила двадцять хвилин. От вкрилися кабачки вже соком, сиропом, проварювала двадцять хвилин, помішуючи. І після того закрила в стерильні баночки. Сім баночок вийшло з цього рецепту. Дуже смачний, те, що показувала на початку відео в тарілочці, я вже з'їла. Дуже-дуже смачно. І хочу сказати, що оцет, отой, що я не долила, залишався в баночці, я теж його не вилила. Так що десь не повен стакан оцту. Це як на мене. Можливо, хтось більше любить кислоти, пробуйте все на смак. Кому більше цукру, солі, оцту, все можна додавати.